Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку «Відкриваємо переставний закон додавання». Пролунав уже дзвінок. Починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Ви приготувались? Молодці! Будь ласка, розв'яжи віршовану задачу. Настав добрий ранок. Мама на кухні готувала сніданок. 6 млинців приготувала, киця Мура один вкрала. Порахуйте ті млинці, що потраплять зранку дітям до сніданку. Будь ласка, порахуй, було 6, киця Мура один вкрала. 6 мінус 1 буде 5. Правильно. Наступна задача. Є акваріум в Тимка, в ньому рибка золота, а в його сусідки Іри таких рибок аж 4. Порахуйте ви оті рибки золоті. Будь ласка, порахуйте, скільки рибок в Тимка і Іри. Є акваріум в Тимка, в ньому рибка золота, а в його сусідки Іри таких рибок аж 4. Порахуйте ви оті рибки золоті. Правильно, 4 додати 1 буде, правильно, 5. Або 1 додати 4 дорівнює 5. Наступна задача. Зайченята на городі урожай збирали. Тут 4, а там 5. Нумо моркву рахувати. Правильно, 4 додати 5 буде 9. Будь ласка, запиши у своєму зошиті сьогоднішнє число та напиши математичний диктант. Запиши різницю чисел 8 і 5. Запиши числа, які більші за 7, але менші, ніж 10. Запиши числа, які більші за 7, але менші за 10. Запиши найменше натуральне число. Запиши найменше натуральне число. Перший доданок 5, другий доданок 1. Запишіть вираз і знайдіть значення суми. Перший доданок 5, другий доданок 1. Знайдіть вираз, так, знайдіть значення суми. Запишіть вираз і знайдіть його значення. Від 7 відняти 1. Давайте перевіримо. 3, 9, 8, 1, 5 плюс 1 дорівнює 6, 7 мінус 1 дорівнює 6. Якщо в тебе всі приклади виконані правильно, постав собі смайлика. Якщо є одна або більше помилок, постав галочку, треба бути трішки уважнішим. Будь ласка, запиши каліграфічну хвилинку. Цифра 5, один рядочок.
Тепер попрацюємо з математичними матеріалами. Подивись, будь ласка, в хлопчика є дві крапочки на доміно. Точки. В дівчинки є 4 точки. Як ми можемо записати цей вираз? 4 додати 2 дорівнює 6. Або 2 додати 4 дорівнює 6. Наступне. До кожної кісточки доміно склади рівності на додавання за схемами. Зістав записи. Давай поглянемо. 2 додати 3 дорівнює 5. Якщо ми міняємо місцями, то виходить 3 додати 2 дорівнює 5. Чи змінилася сума? Сума не змінилася. Наступне. 5 додати 1 дорівнює 6. А тепер навпаки, 1 додати 5 дорівнює 6. Чи змінилася сума? Сума не змінилася. Тобто від переставляння місцями доданків сума не міняється. Будь ласка, завданнячко: в Олега в одній кишені 4 цукерки, а в іншій 2 цукерки. Будь ласка, поясніть кожну схему. Що цікаве можна помітити? Давай подивимось. Є 4 цукерки в одній кишені, тобто 4 зліва, 2 справа. Дивимось, 4 додати 2 дорівнює 6 цукерок. Якщо ми поміняємо місцями, тобто спочатку додамо 2, потім додамо 4, ми отримаємо 6. Скажи, будь ласка, чи зміниться сума? Ні, сума не зміниться, тому що 4 додати 2 дорівнює 2 додати 4 і дорівнює 6. Тому що від переставляння місцями доданків сума не зміниться. Це переставний закон додавання. Будь ласка, давай розглянемо кожний стовпчик та поміркуємо, як значення першого виразу допоможе знайти значення другого. 7 додати 3 дорівнює 10, а 3 додати 7 дорівнює 10. Молодці. 6 додати 0 буде 6, а 0 додати 6 буде 6, мої розумнички. 4 додати 5 дорівнює 9, 5 додати 4, звичайно, буде 9. 8 плюс 2 дорівнює 10, а 2 додати 8 – 10. Молодці. Будь ласка, порівняй довжини смужок паперу. Довша чи коротша? Яка довша? Довша буде жовта. А яка буде коротша? Коротша зелена. Що означає довша? Довша – це більша завдовжки. А що означає коротша? Це менша завдовжки. Дай відповіді на запитання. Що ви повторили на уроці та які вміння вдосконалювали? Ви всі добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці: першокласники, ви молодці! Увагу! Ви гарно впоралися з завданнями нашого уроку.